Для нас з вами, а для них це норма, модель поведінки і сприйняття світу. І нам з вами з тим жити. Тому ми не повинні оголошувати своєю метою, повертаємось до вашого запитання, що тільки ми одні маємо щось там зруйнувати в сусідній державі. Так, нам з нами жити, з ними. І, на жаль, при всіх симпатіях, можливо, Ілона Маска до них, всі росіяни в космос не полетять. На жаль. Тому це сусіди. А, і от як ми будемо жити наступних десять, двадцять, тридцять, сорок років, а, залежить в першу чергу від нас, від нашого от розуміння і як ми побудуємо цю, добудуємо ту стіну. І нам треба переконувати європейців в першу чергу, друзі, інвестуйте в безпеку України, бо це краща інвестиція в вашу безпеку. Бо якщо ми, не дай Боже, їх пропустимо, або вони нас обійдуть, Сувалський коридор, не треба далеко ходити, вихід до Балтійського моря, їм треба буде до Калінінграду протягнути цей коридор, або Нарва, російськомовна частина населення Естонії. Вони знайдуть претекст, захист російськомовного населення, ми це з вами проходили вже сценарно, і вони підуть. Що ви будете робити? Отам буде за три дні. Отам буде за три дні. І що ви будете робити? Article number five? Ага, я хочу подивитися. Я розмовляв, коли зустрічався в черговий раз з, на той момент генсеком НАТО паном Єнсом Столтенбергом і з його командою, то його колеги, які відповідають за procurement, забезпечення закупівлі, він каже, ми вже в шоці. Бо у нас наші процедури в разі, якщо включається стаття п'ять, передбачають шістдесят днів проведення маркетингових досліджень і так далі. Я кажу, я кажу, до вас вже, вже завоюють за цей момент. От в чому їх ризики. Тому, але нам, як казала бабця, своє робити. Нам треба вижити як нації, як державі, вистояти і розбудовувати себе е, спроможними захищатися самостійно. Тому що ми з вами захищалися, коли були приречені на смерть, тому що вірили, що ми впадемо за три дні, ми з вами захищалися самі. І коли вони побачили, що ми не впали за три тижні хоча б, вони кажуть, ну давайте трошечки їм там допоможемо.